Пане Володимире, вітаю вас. Добрий день. Добрий день. Вітаю пані Юрію вітаю, пане Марику. Ради вас, як завжди, бачити. Доброго здоров'я і вам також. Дронова атака, як ви кажете, поки що існуючої Росії на Польщу. Реакція союзників Варшава застосувала статтю 4, а не 5. Європейські лідери гостро відреагували до Польщі в терміновому порядку. Направляють додаткові засоби. ППО. а от Дональд Трамп каже, що ну можливо це була помилка. На вашу думку, достатня це відповідь на те, що сталося? Ну і можливо, щоб ви, виходячи з вашого такого найвищого дипломатичного досвіду, вважали би адекватною реакцією? Ну знаєте, пані Юлію. Я думаю, що от це все, що відбулося зараз в Польщі, є блискучим провалом НАТО. Бо я вважаю, що реакція, яка станом на зараз має місце, вона є абсолютно недостатньою і неадекватною. Ну, почнемо з того, що говорить Трамп. Це взагалі ну, знущання над здоровим глуздом, це черговий прояв того, що він вигадує все, що може, для того, щоб тільки не сказати, що я буду санкціонувати Росію. Це вже переходить всі можливі і неможливі межі. І особливо є ганебним в контексті Польщі, тому що ми ж прекрасно знаємо, наскільки Польща дорожить відносинами з Америкою, наскільки вони завжди були специфічними в ну в розумінні близькості польсько-американських зв'язків і дружби, яка традиційно була між Вашингтоном і Варшавом, і от зараз Путін ну. Практично вживає ну військову силу в прямому розумінні цього слова проти найближчого, начебто, союзника США в Європі, проти Польщі, і від Трампа ми чуємо якусь Ну абсолютно вибачну слово маячню. Це оце є те, що насправді є найстрашнішим для НАТО, тому що НАТО перетворюється в разі. Відсутності реакції паперового тигра, і якщо так буде іти далі, то постане питання: а для чого і кому потрібне таке НАТО? Знаєте, мене просто настільки здивувала інформація про те, що зараз натовські генерали збираються і розмірковують, як же ж відповісти на, на фактичну російську агресію. Ну, от, знаєте, ви люди молоді. Я вам нагадаю просто що відбувалося колись давно за радянських часів, коли я ще був школярем. Ну тоді всі очікували, що проклятий американський імперіалізм нападе на прекрасний радянський союз, та на його союзників, і знищить так, от нас дітей водили в бомбосховище і розказували, що треба робити, коли ми почуємо сигнал тривоги. А от виявляється, що в НАТО не знають, що робити, коли відбудеться не сигнал тривоги, а коли відбудеться атака. Бо зараз тільки збираються і думають: а що ж треба робити? Люди добрі, ну це просто, ну я не знаю, це катастрофа. Я не знаю, які зарплати у натівських чиновників, чесно кажучи, сьогодні. Раніше вони були дуже-дуже високими. Але, по-моєму, платники податків країн НАТО платять їх просто е, е, в нікуди, тому що не можна. Таким чином реагувати на акт агресії. Я просто ну, настільки здивований, що, знаєте, сам інколи собі ставив запитання, а що таке НАТО? Я один з тих українських політиків, який від самого початку відновлення нашої незалежності був найактивнішим прихильником вступу України до НАТО. А ви виставлю запитання: так а може Україні не потрібно це НАТО, тому що воно не дієздатне, воно не може реагувати як потрібно на прямі загрози безпеки її членів? Знаєте, питань дуже багато і дуже сумно, що поки що відповіді немає. А вона мала б бути жорсткою і миттєвою. Але для цього треба готуватися до не до миру, а до війни, бо війна вже йде не проти України тільки а йде проти Польщі, проти Німеччини, проти всіх країн альянсу. І не бачити цього, значить, ну не розуміти, що відбувається за вікном. Ну, поки виглядає так, що жорсткої відповіді очевидно будемо що чекати зараз. Уже союзники говорять про санкції. Бачимо свіже повідомлення від британського уряду про те, що Британія вдарить новими санкціями проти тіньового флоту та військових поставок РФ. І ще одне цікаве, також свіже повідомлення про те, що Європейський Союз представить новий пакет антиросійських санкцій. Це відбудеться вже у понеділок, 15 вересня. Про це сказав міністр закордонних справ Франції Нуель Жан ноель Баро. І він повідомив, що ці санкції формувалися у прямій координації із президентом США Дональдом Трампом. Це вперше таке відбувається, і тут питання. Ну, власне, як пояснити цю таку подвійну гру з одного боку, ми збираємося санкції разом із США накладати на Росію, а з іншого боку, президент Америки каже, що ну це помилка. Тобто, тут або будуть заблоковані повністю санкції. Цей пакет не буде ухвалений. або, або ми дійсно побачимо рішучішого американського президента. Ну, знаєте, пані, я би дуже радів, якби ми побачили рішучого американського президента. Але ви знаєте, після його е, ну, я не знаю, я, я вже збився з ліку, скільки він разів обіцяв через два тижні щось зробити. Е, ну, не знаю, пройшло вже з січня, скільки е, скоро буде рік, е, а він ще обіцяє нам що два тижні з'ясувати, чи Путін хоче війни чи миру. Ну, вже, це вже виглядає просто як знущання над здоровим голодом. І ви знаєте, якою є, колеги, найефективніша санкція. Це санкція, яка називається Сили оборони України, які щодня знищують російську військову і економічну інфраструктуру. І саме ця санкція працює ну, безвідмовно і головне дуже ефективно. А оці всі розмови про те, що ми знову в черговий раз сядемо, подумаємо і щось десь придумаємо. Ну путіну у Путіна викликає мені здається лише таку, знаєте, посмішку. Бо він прекрасно знає, як ці санкції працюють, як їх можна обходити, і що в кінцевому підсумку вони не будуть надто дієвими. Тому мені здається, що правильною відповіддю НАТО на цю агресію. Ну, дивіться, залетіли 20 дронів на територію Польщі. До речі, я вам скажу: я був шокований, коли я прочитав інформацію, що один з них долетів до, до Гданська. Ну це вже, це вже вирок ППО країнам НАТО як такий. Тому що ну добре, там ще десь в прикордонні впали чи їх збили. Але якщо дрон летить через всю Польщу і його не збивають. То тоді питання в задачі: а е, ну що, у військових е, є якісь засоби е, впливу, чи вони бояться стріляти, чи вони не мають чим стріляти, чи, чи що сталося? Ну такого не може бути. Знаєте, що говорять військові експерти? Я не є військовим, але я довіряю цим людям. Вони говорять про те, що є е, мікроядерні заряди, які можуть мати вагу е, 30-50 кілограмів, а це цілком достатньо, щоб його заправити в таку. Е, е, Герберу, яка літала над Польщею, і спровокувати ядерний конфлікт. Так, от питання в задачі: ми будемо про що говорити: про реальну загрозу чи про потенційні якісь там санкції. До да зараз треба, щоб над Калінінградською областю щодня літало по 200, а вже не російських, але натовських шахетів чи їх відповідників. щоб Росія зрозуміла, що на отакий один крок буде. Значно сильніший. Або щоб завтра, скажімо, якесь місто в Росії було покладено кібервійськами країн НАТО, і щоб воно було кілька днів без електрики. Ну, краще за все починати з Москви. Тоді до оцього мегаполісу швидко дійде, що треба робити, і люди будуть нарешті змушені думати, бо поки що вони не думають. І таке інше. Тобто є мільйон можливостей. А ми говоримо про те, що ну, зараз беруться і знову е, придумують якісь чергові санкції. Ну, вони будуть діяти через півроку в кращому випадку. А може, взагалі не будуть діяти. То питання в задачі: ми серйозно про свою безпеку чи ні? Ну, дивіться, от зараз, слава Богу, е, приїхав е, Радослав Сикорський до Києва. Я його добре знаю ще з часів, коли ми були міністрами е, в, е, там, в кінці нульових років. Рішучі Симпатичний дуже е, е, адекватний міністр, е, і я дуже радий, що у Польщі він зараз знову керує зовнішньою політикою. А що означає цей візит? А це означає, що нам, Україні і Польщі, треба думати над тим, як спільно боротися з російськими агресорами, і як нам спільно треба збивати російські ракети і, і шахеди над територією України. Захищаючи і Україну і Польщу, і ви ж знаєте дуже добре, що зараз вже в Німеччині, нарешті, в Бундестазі з'являються е, люди, які говорять, що нам треба закривати небо над Україною. Так ми про це говорили з березня 22-го року, коли е, українське небо е, було повним від російських літаків, е, ракет, і так далі, е, і, і, і ми переживали тут в Україні страшні. Е, на часи і години під їхніми атаками, що відбувається до речі, і до сьогодні, так от про що треба говорити? Не про санкції, про те, що в черговий раз 10 чи 20 суб'єктів якихось там будуть санкціоновані, а про те, що треба переходити від споглядання і від заціпеніння від страху до практичних дій і дій, таких, які покажуть путіну, що тут закінчується всі розмови, тут починаються. Конкретні заходи, які тебе будуть стримувати. І саме після цього Путін прийде на переговори. До цього часу ні на які санкції не реагувати не буде. Ну це ж очевидно Пане Володимире, але я думаю, що такі речі будуть відбуватися, тому що вже ми чули, що. Generał Syrski rozmawiał z naszym generałem Kukułą na tyciu temu, jak wspólnie walczyć się mm. proty dronie w Polsce i Ukrainie, ale też tym choworyły Stanisław Koziej, generał wicestawcji, jak i kolesznym kierownikiem Biura nacjonalnej Bezpieki u nas do rzeczy w jefiri na Slawatwi, i on też mówił, że Polska ma je na NATO w możliwymi sposobami, żeby zakrywać niebo nad Ukrainą, albo przynajmniej nad jej zachowanie. I razem wspólnie z, z ukraińskimi druzjami robimy, choroszu robotu po zbywaniu rakiet ta tych bezpilotników. Z ja pochodzę się z wami, chciałbym buty w country, jak dziennikarz z obowiązku ale no, wy wse rozbrały tak po południach, że czego można takie dodać, że ja z wami pochodzę, ale nie wse na to, nie, nie na to, tylko Staty, bo my zobaczymy, że Europa, odpowiedziała w tych akcjach też brały i e, wojskowy z Nimeczyny z, z Niderlandii w, ne, nad zbywaniem dronów w Polsce, ale z wiesno, nasi wojskowi, przynajmniej tak chcę pojaśnić, w Polsce, szczowony e, nie w stanie winy i to mu de jaki procedury które prosto nie były w życiu tak jak wżywani tak jak te zazwyczaj się w Ukrainie. To wszystko, ale mnie pytania insze. Si też mamy manewry czy też nawczania zapad 2025. Łukaszenka nazywa je dykunami, dykunamy. tako widin słowa. I jednocześnie my widzimy, że Staty próbują grać z Białorusią, bi, Łukaszenka robi rzęs, zwilniaje e, polidwiazni, gwiazdnych. Widzimy naszych kolegów z telekanału Bielsat. E, no i jak wy oceniujecie tę całą grę? Tutaj jednocześnie e, ci nawczania Polska zakrywa je kordon z no pre można tak powiedzieć, przed rosyjskimi i białoruskimi prowokacjami a jednocześnie Stany grają z e, bać w jakieś globalnej gry pro zmiękczenia może powrnienia posolstwa do misku i, tak i tak dalej No ja się skrót panie Marko z waszego dozoru jedną jedną frazę odnośnie na to co wy gdzie, de kto w NATO Не вважають, що вони воюють з Росією. Ну це принципова і колосальна помилка. НАТО насправді вже давно у війні з Росією, просто не хоче цього визнавати через те, що боїться, що в Москві скажуть, що якщо умовний Таурус прилетить на якусь військову базу в Росії, то це означатиме, що Німеччина оголосила війну на Росії. І оця тактика залякування з боку Москви, вона на превеликий жаль працює і працює доволі ефективно. І дуже дивно, що досі ну я думаю, що може після цього, вже акту агресії проти Польщі як країни НАТО в НАТО почнуть все таки думати більш реалістично і зрозуміють нарешті, що війна Росії проти НАТО іде так само, як і війна НАТО про Росії, так само йде. І давайте будемо реалістами розуміти, що це вже доконаний факт. І робити вигляд, що його немає, це значить просто ну не розуміти реалії сьогоднішнього дня. А відносно Білорусі, ну пане Марику, хіба ми не розуміємо, що Лукашенко не є ну, самостійною фігурою. Розуміємо, хіба ми не розуміємо, що Лукашенко не може прийняти жодного рішення без дозволу Путіна? Розуміємо. Тому це все гра на ту ж саму тему. Це гра, яку веде Путін для того, щоб ну, давати Трампу якісь сигнали, що от ми все таки хочемо, от ми будемо співробітничати. Ну от давайте почнемо, може не з Росії через відомі обставини, а з Білорусі. От він готовий вже піти на якісь поступки. От він вже звільнив там кілька десятків. Політв'язнів, хоча я читав, що залишається ще більше тисячі, от і от вони будуть знаєте, по чайній ложці годувати Трампа на цікавими повідомленнями про те, що вони готові до співпраці, і так далі. Так далі. Для чого це Трампу? Це головне питання, чи він знову таки настільки заворожений Путіним, що не розуміє, що він з ним грається, і що він знущається з Трампа. До речі, Сікорський про це нещодавно дуже чітко і ясно сказав: ну, скільки ж можна, це вже переходить всі можливі межі, і це правда. Ну і тому я думаю, що Трамп просто ведеться в силу певних обставин, яких ми поки що не знаємо, на те, щоб не помічати того, що робить Путін. І не реагувати на нього належним чином я кажу: я піду у усі церкви і костьоли, поставлю свічку, якщо в результаті розмов в Вашингтоні з'явиться якась спільна санкційна позиція, але мені чомусь здається, що це з розряду поки що таких собі політичних фантазій. Ми почали вже говорити про те, що у п'ятницю Росія починає спільно з Білоруссю стратегічні навчання захід 2025 У відповідь цієї ночі польща закриває кордон з Білорусс. Власне, що відбувається на польсько-білоруському кордоні? Запитаємо у кореспондента телеканалу Белсад зміцера Міцкевича. Зміцера вітаємо тебе. В цієї ночі польща закрила кордон з Білоруссю. Розкажи, як це відбулося, і власне, що зараз на пунктах перетину. добрый день поважае госпадарство так сапраўды мы были тут ровно в 12 гадзі ночи коли гую межу зачынили баили гэта отбывася насамрэч ужо на той момант не было ніяких автомобіля все ўжо проехали кто хотел конечно там было пасля пару человек якія спазніліся якіх не пустілі але без великкіх канфліктов убышлося хоть лукашистская пропаганда писала об тым что подогнали водаметы для того как разганять маўля у не згодных за гэтым рашэннем польских улаваллен насамрэч такого не мы не зауважили что цікаво вот увогуле вам ширра скажу вот зараз першы день закрыця этой межы уже пластиковые загароджи мы бачым помеменяли на бетонные за моюю спину вы можете их убачыць хто в ближайшие дни по гэтай дорозе значит не проедзе и цікаво тое что я вот вам скажу шчыра николі такой тишыні на гэтым помежным пераходе не чу тому что еще на вот сутки тому тут стояла шматкілометровая чарга авось заразжо нікога нема насамрэч для мясцовых насельніцтва подобная ситуация не самая прыемная и увогуле люди як бы выказываются отповедным чынам хочется шмат кто разумеет такое рашэнне польских уладаў але конечно сама захада великага энтузіазму не выклікает тому что все вот прымежные сервисы стоять пустуюць як бы шмат людейке с гэтай межы жили зразумела таксама не вельмі гэта этой ситуации радуются и насамрэч что яшчэ варта сказать что вот таксама узгадывали тут про реакцию расейца у российская пропаганда уже по Спела обвиновить Польщу в эскалации. Конечно, вот мауля у яны тут спробуют тримать поднимать напружение в районе Усходней Европы, где польская там военщина и так далее. Всех этой клишей штампу мы ведаем, Але так само цікаво, что вот глядите, где наносить шкоду шмат и каким польским международным бо бо перемещение товаров межу так само зачинены, бо межа зачинены не только для цивильного руху, але и для товаров так само. ось тут варта адзначыць что толькі летась вось объемём перамешчаных товараў за Китая вв европу проз гэтую мяжу залежу ново ну, воськлауд 14 мільярд даляраў великая сумма гэта 85 отсоткаў от всего наземнага товарооборота за Китая вв европу то бок насамрэч лишьч бы даволі великая тут важно что пекин таксама у гэтым зацікаўлены ўжо в панеделак министрстр замежных спраў Китая будет тут Польше будзе размаўляць з радославым сікорскім тому падобна якраз гэтай сітуацыі будзе абмяркоўвацца Ну і вось напэўна гэта той самы рычаг ціску які э, ёсць в руках Польшы менавіта гэтая магчымасць перакрыцця кітайскага экспарту в Европу якраз таки дзе для таго каб ужо пекін націснуў адпаведна на сваіх вассалаў пуціа і лукашэнку тому что все ж таки менавіта дзякуючы кіта яны могуць сваю агрэсіўную палітыку працягваць тому мы зараз бачым вось такую складаную гульню якая все ж виліваецца у вось такі моманти дробныя, би мов, ось зачиненні гэтаї межі не просто для місцового насельніцтва проблемаа. Як ми бачимо питан міжнародне, якое выводить всю гтую праблему на так би мовить больший масштаб. Дякуємо, нагадаємо, що це кореспондент телеканалу Б сад з міцер Міцкевич він відночі власне, на кордоні стежить за таким беспрецедентним кроком закриття кордону з Білорусю. Повертаємося до розмови з нашим гостем Володимир Гриско, дипломат, екс-міністр закордонних справ України, керівник центру дослідження Росії, пане Володимире, Ну, отже, бачимо включення нашого колеги з Белсату: Кордон закритий, це реакція на навчання Росії і Білорусі, і знаємо, що серед завдань цих навчань це відпрацювання ядерних сценаріїв і операції Орешника, тобто такі старі радянські страшилки, якими Кремль руками шантажує Європу, Україну. На вашу думку, ці навчання це такий лише психологічний тиск, чи можливо реальне прикриття для операції проти Польщі, чи можливо Балтії, як це вже було перед повномасштабним нападом на Україну? Ще, пані Юлія, буквально одне слово відносно того, що сказав пан Міськевич з кордоном. Я розумію, що прикордонні. Області Польщі трошечки потерпають, але давайте розуміти одну просту істину: безпека це дорого, але без безпеки ти будеш рабом. От, власне, з цього треба виходити. Мені здається, коли ми оцінюємо якісь певні збитки, які можуть отримати так, би мовити, місцеві жителі. Але я думаю, якщо а, польський уряд знайде можливість якоїсь е, фінансової допомоги, чи просто роз'яснить в чому ситуація, то я думаю, що е, цього невдоволення не буде. Бо в кінцевому рахунку краще бути вільним, але е, не е, скореним. Ну а відносно е, навчань, які е, відбуваються, звичайно, це психологічна е, операція, це не пов'язане з Жодними можливими атаками на країни альянсу, очевидно, що для цього потрібно значно потужніші формування збройних сил. Те, що ми бачимо, воно не тягне навіть на якусь, ну хіба що якусь провокацію, але не явно не на не на війну. Та й повірте, попри те, що Реакція НАТО є надзвичайно слабкою і неадекватною. Все ж таки, в Росії розуміють, чим для неї може завершитися повномасштабна війна з країнами альянсу. Це зараз так, от після цього нападу на Польщу, поки що НАТО переживає якийсь такий момент заціпеніння. Але я думаю, що саме оця остання ситуація змусить НАТО починати рухатися швидше і діяти ефективніше. А відтак у Росії немає жодних шансів. Тому я, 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 не, я не бачу можливості того, щоб ці військові навчання перетворилися в щось серйозне. Звичайно, лише в тому випадку, якщо на позавчорашню атаку Росії буде. Реальна, серйозна, і при тому я би так сказав парамілітарна відповідь, бо якщо це знову таки залишатиметься лише на рівні заяв і майбутніх санкцій, то в такій ситуації я думаю, що будь-яка наступна провокація буде цілком реальною і можливою, тим більше, що там уже можна нападати дуже легко на Наприклад, там Естонію чи, чи, чи Латвію чи Литву. е, отут уже якраз проблем для них не буде. І якщо вони е, ну уповно окупують нарву, то е, Трамп собі е, поставить запитання: а для чого мені трека світова війна е, за якусь нарву? Я навіть не знаю, що воно таке і де воно знаходиться. Ну зробимо вигляд, що Росія знову помилилася. От власне і все. Але дорогі друзі, це підводить до іншого висновку. Не треба тільки думати про те, що скаже Трамп. Треба нарешті формувати європейський варіант НАТО. Як би він там не називався, треба проводити дуже серйозні консультації між тими країнами, які хочуть реально захищати себе, формувати новий, так би мовити, підвід НАТО в Європі, мати європейське командування, мати європейські засоби стримування. Мати європейську оборонну політику, бо інакше е, такі речі будуть продовжуватися, інакше Росія буде розуміти, що вона може йти далі. І повірте, вона буде йти далі до того моменту, поки не отримає рішучий, е, рішучу відповідь при тому дзеркального характеру. Повторюю Дякую. ще раз: е, якщо, якщо це не зробити ситуація буде для європи ставати дедалі дедалі складнішою